Добрий день, дорогі глядачі! Зараз хочу зробити огляд сорту аметист. Це осінній сорт. Дозріває разом із Славою Переможцем. Сьогодні 6 серпня. Вони зараз вже в споживчій зрілості. Для зберігання їх потрібно було зняти приблизно тиждень назад. Я трошки не встиг, але так як у нас їх небагато, то ми їх встигнемо спожити. Якщо перший признак, коли їх треба знімати, це початок осипання яблук і коли на яблуку вже достатньо червоного кольору. Якщо зняти це яблуко в технічній стиглості, як тільки воно починає червоніти, то такі яблука будуть зберігатися близько 2 місяців у підвалі, і їх можна буде поступово споживати. Сорт дуже гарна альтернатива Славу Переможцям, які теж зараз дозрівають, але перевага в тому, що вони ростуть крупніші і рівномірно дозрівають. Славу Переможця можна обривати в 2-3 прийоми. Ці яблука можна обірвати в один прийом і більше до них не касатися, спустити в холодильник або у підвал. Смак також трошки кращий, менше кислоти, більше цукру. М'якуш також трошки ніжніший, тому я рекомендую цей сорт, хто любить такі сорти, як Слава Переможцям. Також це дуже регулярний сорт, регулярно плодоносить, хоча є схильність до перегрузки врожаєм, так що треба цю перегрузку регулювати більш ретельною обрізкою. Також цей сорт аметист відноситься до сортів, стійких проти парші і мучнистої роси, тому в цьому відношенні він знову ж таки превосходить славу переможця. Отже, сорт аметист заслуговує нашої уваги, щоб посадити його як дуже гарний осінній сорт, який починає дозрівати в кінці липня, на початку серпня. Добре, дорогі глядачі, це все, що я хотів сказати про сорт аметист. До нових зустрічей, до побачення.